Доброго дня. Давайте знайомитись. Мене звати Ігор. Які ваші враження, можливо, побажання?
Я хочу вам подякувати за ці всі пригоди.
Та не перестань. Я дякую, що ти приїхав до нас. Вам побільше посмішок хочу побажати.
Вам теж.
Вчора ввечері ми коли спілкувалися, вони говорили, що потрібно вам сказати дякуємо. Дійсно відчули турботу. Кожен заклад, який нас приймав, видно команду, яка нас чекала. Організовані всі заняття для дітей дійсно дуже класно. Харчування, перебування, знаєте, як тепло душі всюди. Тому дуже дякуємо, дуже у вас класно.
Повірте, для мене це навпаки приємна річ, коли дітям сподобалося, вони хочуть залишитися. Батьки вас точно відпустять, не буде нічого. Що б хотіли подивитись або у нас, або в Києві, що додатково?
Ну, я не знаю, ну, если б так. Ну, можна в кіно.
Прогулянка по Києву однозначно. Так.
Діти вже спілкуються між собою, три громади, про те, що клас. <laughs> Так що неочікувано, да, дуже приємно. Хочеться подякувати, найщиріші слова висловити. Дійсно, вперше я не тільки в Броварах, вперше вчора відвідала і Київ. І діти дійсно навіть за ці 4 дні трошки змінилися. Вони спілкуються вживу, не онлайн, як у нас відбувається вдома. Дуже багато активностей, дуже багато організовано заходів, якраз там, де діти не просто слухають, да, вони залучені, вони щось роблять. І для них це дуже важливо як психоемоційно, як реабілітація навіть можна назвати така. Дуже гарні умови.
Дуже сподобалося. Дітки стали веселі, розкріпощені, передружилися з усіма дітками. Дуже-дуже все понравилось. Кожен день у нас якийсь захід, кожен день діти то малюють, то щось ліплять. Атракціони дуже подобались. Діти просто були в захваті, вони не знали, як, де, куди себе вести. Ну, дуже-дуже все сподобалось. Дуже-дуже обіди, завтраки, дуже все, все клас.
І проживання також тепло, світло, дуже гарне відношення до нас персоналу. Ну, все дуже сподобалося. Дітям дуже подобається і раді, що провели такий час у вас. Було якось відволіклися від всіх своїх проблем, просто побували в казці. Ми дуже вам дякуємо, дуже-дуже.